Всім привіт! Зараз для вас запишу таке відео, в якому хочу розказати, що в ході розборів, які я проводжу для жінок, для експертів, для спеціалістів, які хочуть реалізуватися в своїй сфері, але не можуть, їм заважають якісь їхні страхи, якісь осудження, якісь переживання, вони думають, що вони будуть якісь не такі, і що про них подумають інші. Мене звати Оксана, для тих, хто мене не знає, я гіпнотерапевт, регресолог, енергопрактик і займаюся ще твердими інструментами, які я додаю в своєму особистому наставництві. Зі мною можна пройти цей шлях і почати рухатись в тому напрямку, який ви хочете. Я проводжу безкоштовні розбори. На протязі двох годин ми з вами працюємо на глибинному рівні з вашими програмами, проблемами, що вам не дає дійти до вашої точки Б. Тобто ми працюємо з трьома питаннями. Перше – це точка А, де ви зараз знаходитесь, чим займаєтесь, що не подобається, що в вашому житті взагалі відбувається. Не просто конкретно там одне якесь питання, а в цілому. Туди входить, туди входить здоров'я, гроші, відносини, самореалізація. І це більшість до мене приходить експертів і спеціалістів, які не можуть проявлятись, проявлятися нормально і рухатись вперед. У них є якісь свої затики. Подобається інструмент, яким вони працюють, подобається сфера, подобається ніша, все відгукується, все дуже класно і круто, але немає результатів бажаних. Далі це точка Б, це те, чого ви хочете досягти, те, до чого ви йдете, як ви себе бачите. Це має бути на протязі приблизно ну, ближ, найближчого часу. Да? Це якби я беру приблизно десь два-три місяці, тому що якщо ми будемо дивитися на рік вперед, то це для вас буде дуже далеко і десь щось таке, що недосяжне. Тобто мозок це не оцифрує, не прийме як за істинне і не буде бажання на це працювати. Тому я беру найближчу точку. Далі ми беремо це ваші ресурси, це те, що вам не вистачає для того, щоб дійти до того, що ви хочете. Це може бути, не вистачає мені дисципліни, не вистачає самоорганізації, мені не вистачає впевненості, мені важко там йти до того, мені там важко з цим працювати, я не можу це робити, бо я там думаю, бо я е, хочу знати, що мене там підтримає той чи інший, чи ще щось.
От такими моментами я працюю особисто зі мною, у тет-а-тет. Людині потрібна людина. Ми працюємо з вами індивідуально, без всяких підтримок, без всяких інших оцих от, е, коли дивляться люди в групі, працюють, ви дивитесь на результати інших, починаєте знецінювати себе і свої результати. Е, Так, ми пораділи за іншого, так, ми подивилися, що, блін, класно, в когось получилось, і в мене теж може получитися, але всередині є відчуття того, що, блін, а чому не в мене, чому не я, я ж теж над собою працюю, я ж теж займаюся тим, чим мені подобається, я хочу в цьому реалізуватися. І оце йде такий собі відкат від цього групового наставництва. І починають лізти в голову думки, що щось зі мною не так, щось, щось я навіть, напевно, не можу, щось мені, мабуть, ще не вистачає. І оце от таке, знаєте, хочу, хочу, ми поки там навчаєтесь в групі, поки є якась мотивація, поки вас людина мотивує, розказує, ви приходите до того, що так, так, я йду, я хочу, хочу, закінчується це групове наставництво, і у вас йде відкат, нема енергії, нема сил, нема натхнення, нема того, хто буде мене там штовхати, підштовхувати. Тому я наполягаю на тому, що таким людям потрібна особиста робота, особиста робота з, зі мною, яку я пропоную. Там, де ми будемо особисто питати вас, там, дорогенька там, Танюша, дорогенька там, Оленка, що в тебе зараз не виходить, що тобі заважає, якась в тебе є, може, бар'єр, якісь в тебе є в голові там проблеми. Да? Тому ми розбираємо конкретно ваше питання в той момент, коли вам цього, це потрібно. І на протязі цих двох місяців ви починаєте рухатись вперед особисто зі мною. Ви напрацьовуєте в цей момент свою цю швидкість, свої оці дії, свої, свою роботу. Ви її вводите, як то сказати, двадцять один день підряд людині потрібна якась одна дія, яку вона буде робити постійно, і далі вона в неї вже вкоріняється. Тому за це, за цих два місяці ви напрацюєте себе, напрацюєте цю свою мишцю, як в тренувальному залі. Знаєте, коли ви її качаєте, качаєте цей біцеп, і він нарешті набуває цієї форми і починає вирісовуватись, і ви його бачите. Так само і ми працюємо з вами особисто.
Так от, в результаті таких розборів дуже часто жінки себе обманюють, обманюють, говорячи, ви приходите з тим, що ви не можете проявитися, що вам з цим важко, що вам не виходить рухатись вперед і отримувати оці свої бажані перші результати. Вам з цим важко. Вас не підтримує ваш чоловік, вас не підтримує ваше оточення, вас не розуміють рідні, близькі, друзі, там всі, хто вас бачить в інстаграмі. Або, наприклад, у вас була якась інша ніша, ви займалися чимось іншим, і вам дуже важко перейти в цю нову нішу, яка вам зараз дуже подобається, якою ви захопилися, в якому, в якій ви себе бачите і розумієте, що ви хочете чим конкретно цим займатися. Я допомагаю з цим всім розібратися, і ви починаєте. Починається, да, оце от я би написала собі, як я цей прямий ефір проведу, як я там заявлю про себе, як там про це от я скажу. Ви робите оці якісь банки ідей, ви записуєте собі оці голосові повідомлення з якимось ідеями, ви берете якісь контексти, ви берете якісь свої своє бачення, да, кудись його записуєте і складаєте, і не робите цього, не дієте. Конкретно чим потрібно займатися, робити дії. Дії – це ваші кроки вперед, це заземлення вашого прийнятого рішення. Ви заземляєте, прийшла ідея, їй що треба дати? Реалізацію, її треба заземлити в контент ваш. Ви цього не робите, тому що ви чогось боїтеся. Це нормально, це так має бути і це з вами все окей. Просто те, що ви складаєте і не робите, воно у вас накоплюється у вигляді вашої лишньої ваги. Тому що вам приходить енергія, вам приходять ідеї, вам приходить натхнення, до вас іде оцей потік, який ви маєте передавати далі, який ви маєте іншим людям нести, да, допомагати своїми інструментами, якими ви навчились, які вам подобаються, але ви цього не робите. Тому, коли ви не реалізовуєте свій потенціал, цю енергію, яка до вас приходить, тоді у вас це починає відкладатися у вигляді заїдання лишньої ваги. І ви на розборах мені говорите, та я можу зайнятися спортом, я от-от займуся, і я от-от це обманювання себе, це ваші програми вам говорять, та ти ще встигнеш, та от ще дивися, зараз ще поки прохолодно на вулиці, то ти е, ще встигнеш е, піти до спортзалу і почати займатися, або якийсь спорт, або якісь танці, або якийсь біг.
Ну, будь-що у вас може бути своє, але ж ви цього не робите. Якщо ви цього не роби, не зробили до цього, ви цього надалі теж і не зробите, тому що треба мати в собі оцю силу волі, треба мати оцю віру в себе, треба мати оцю свою самоорганізацію, впевненість в собі, оцю от навичку вірити в себе. І я допомагаю в своєму наставництві її напрацювати. Якщо ви себе обманюєте в тому, що ви скинете вагу, ви себе обманюєте в тому, що ви почнете вести контент, ви себе обманюєте в тому, що я от-от зароблю ще гроші, і тоді я зможу оплатити, і тоді я зможу прийти до вас там в наставництво, або пройти якийсь курс, або взяти ще якесь навчання, бо вам вже постійно здається, що ви ще не до, що у вас там ще щось не, ви ще щось не довчили, і ще щось ви там е, не дознаєте, і е, вам цього не вистачає. І от коли прийде там ота то дата, от коли я там отримую диплом і повішую їх ззаді себе всі свої дипломи, і тоді я зможу про себе розказати, заявити, і всі зможуть тоді мене побачити, почути і відгукнутися на мене, цього не станеться. Якщо ви цього не робили раніше, то ви цього не зробите і подалі, тому що немає сам в, в віри в себе, немає цієї самоорганізації, немає цієї впевненості в собі. Вона у вас просто не напрацьована. Це все можна зробити, але потрібно йти з людиною, яка це проходила, яка це знає, яка це вміє, яка може вас підтримати. Оцей е, маленький аганьочок отої надії, яка у вас всередині теплиться, яка ще там у вас є, її потрібно просто заземлювати, заземлювати з людиною, яка вам допоможе це зробити, а не говорити оці от відмовки, це програми говорять у вас, і ви їх просто повторюєте. Ви говорите: ну зараз не на часі, зараз я не зможу, ще поки що в мене є ще там якийсь запас грошей, а що це мені треба, якщо це, то ще треба взяти кредит, а мені це дуже страшно, а для мене це дуже важко, а вдруг я нічого не зможу. Оце все говорять ваші програми, які вас стримують, які вас тримають на місці, які не дають вам заробляти ваші гроші, не дають вам рухатись в тому напрямку, який ви хочете, і від якого ви почнете бути щасливою, задоволеною, ви станете впевненою, станете структурованою, знайдете своїх клієнтів, які захочуть у вас купити, тому що від вас буде йти оцей потік енергії впевненості, люди це будуть відчувати, вони приходять на вашу енергію і купують у вас ваші консультації, ваше наставництво, ваші розбори, ваше будь-що ви ведете. Це касається всіх експертів, спеціалістів. У вас з'являються гроші, ви починаєте більше транслювати себе, запускати свою рекламу, ви починаєте займатися особисто собою, своїм бізнесом, своїм плануванням, своїм баченням, тому що у вас є підтримка у вигляді мене, яка вам допоможе дійти до вашого результату. І ви до нього дойдете, тому що це е, неізбіжно. Це, ну, той шлях, який ви вибрали, яким ви йдете, і у вас це обов'язково получиться. Тільки вам потрібна підтримка, потрібен, ну, потрібно це натхнення, потрібно допомогти вам пройти оцей шлях, оцей мостик, оцей, який ви маєте перейти звідси до звідси, і ви обов'язково до цього прийдете. Потрібно тільки довіритись людині і почати працювати з собою. А ваші заїдання, ваші програми, ваша оця от невіра в себе, оце от, що все капець, все пропало, в мене нічого не виходить, воно вас і тримає на місці. Тому, будь ласочка, не обманюйте себе, не стримуйте себе, не заважайте собі рухатись вперед, тому що коли ви себе тримаєте, коли ви е, знаходите тисячу оцих от ні, чому ні, чому ні, ви, ви починаєте ні, бо не то, ні, бо я не зможу, ні, бо зараз не на часі, ні, бо в мене немає грошей. І це все потім у вас виливається, знаєте в що? Аварія, машину розбила, випадково. Бойлер зламався, унітаз потік, проблеми в стосунках, з чоловіком не розмовляю по два тижні. І у вас вже це нормально, це вже у вас як має бути. Ви потрохи змиряєтеся з тим, що відбувається у вашому житті, а вас до цього ведуть, вас ведуть до цього шляху, щоб ви пройшли. А як вас ведуть? Через інших людей, бо людині потрібна людина, бо творець не може спуститися сюди і взяти вас за ручку і сказати: йдем, я тебе проведу цим шляхом, щоб тобі не було страшно і важко. А вам приводять людину, через яку ви можете пройти цей шлях і пройти його легко, швидко і впевнено. Тому Дякую всім за увагу. Кого зацікавило, пишіть мені в особисті повідомлення слово «розбір». В шапці профіля є посилання на мій телеграм, на мій телеграм-канал, є посилання на мій інстаграм. Так що, будь ласка, пишіть слово «розбір», і я на протязі двох годин надам вам особисту глибинну консультацію про вас, про вас особисто. Дякую.